Добрий день. Я не так давно ще вірила в те, що засоби масової інформації, які існують у нас, що вони є правдиві. Коли дивишся там якісь новини, ще щось можеш <coughs> подивитися інформацію. Але нещодавно так нагло, підступно у всіх на очах була відкрита справа на Сергія Чулкова. А це не тільки на нього, це і на нашу церкву ця справа є відкрита. І одразу, де в той день, де наступний день, по всіх засобах масової інформації почали викидати або статті на перших сторінках головних газет Волині, на аверсі показали трансляцію. І це все, це все був повний обман, за який можна притягати до відповідальності сміливо цих авторів, цих статтів і цих роликів, тому що повністю все сфабриковано, сфальсифіковано. Це було замовлення, тому що одразу тільки <coughs> тільки забрали Сергія, одразу ці всі пішли статті. Інколи буває, що потрібно тривалий час, щоб запустити певну статтю, а тут все дуже швидко, все це вже було готово. Це є приклад, яскравий приклад гоніння справжніх християн, тих, хто повністю себе посвящає Богу, виконує всі заповіді, а йому кажуть на біле, кажуть чорне. Звинувачують у насильстві в сім'ї. Цього зовсім не було. Я дуже добре знаю Сергія, дуже добре знаю їхню сім'ю, дітей. І я бачила, я тривалий час в них перебувала. Бувало там і тижнями з дітьми, і з чоловіком бувала там у них. І діти в нас часто були. Насильства в сім'ї їх не було. Тим більше, та взагалі будь-якого насильства. А тут іде на підстави релігійне насильство, що дітей щось заставляли там читати чи виконувати.
Це все, це все було спрямовано для того, щоб знищити Сергія, значить знищити церкву. <coughs> Нам дали такий інформаційний лист, де можна оскаржити дії прокуратури. Ми цим скористалися, написали заяви в вищестоящі органи, як електронні, так і письмові. Це в прокуратуру Києва, НАБУ, Ес Бе У, Бе Де Ер. Тобто всі ці установи були складені скарги. Ну, але тут надалі продовжує діяти ця корупція, і ці замовники все-таки прагнуть того, щоб посадити Сергія в тюрму. Зараз вже на днях буде ще одне засідання, поки що закрите, а далі відкрите. Це все, що написано в їхніх е, підозрах, воно настільки, настільки навіть неграмотно складено, що проста людина без жодної освіти вищої прочитає і побачить, що це просто абсурд. Навіть сам зміст цілковито відрізняється від його висновків. І ця тьма все-таки прагне перемогти і невинну людину посадити в тюрму.
Послано Ес Бе У скарга, тому що це іде від Кремля, від Московського патріархата, від православ'я ці гоніння за діяльність Чулкова, який вскриває уже вісімнадцять років, говорить правду, розпространяв літературу, яка показує, що православ'я – це обман, а що це є організація, яка воює проти християнства, яка воює проти інакомислящих, інаковірців. І оце вони порушують закон, що проти них це злочинці, які дестабілізують на Україні обстановку, щоб Росія виграла війну, щоб не було мотивації, щоб кругом було те саме, що в Росії. Дивіться, слідство таке саме, як в Росії, в Радянському Союзі, все так само. сто процентів фальсифікація, сто процентів нарушаються права чоловіка, сто процентів грубо, відкрито, на очах у всіх роблять зло, і все взаємосв'язано. Православ'я, школа, органи, як слідственні, так ця прокуратура, так і суд, який дав підозру, так і психіатрична ця експертиза. Получається, що вся Волинь, не знаю як далі, але бачу, що воно і далі йде. І ця боротьба, вона йде по всій Україні. Да, вже є результати. От, Верховна Рада прийняла, заборонила Московський патріархат, але треба зачищати Україну. Бо це геноцид, який касається однієї сім'ї, а зло то від неї йде кругом. І от тому Ес Бе У має потягнути за цю ниточку і розкрутити до самого Кремля. Оце, оце, друзі, є для всіх громадян України во благо, щоб діло Чулкова послужило для блага українців, щоб цей вампір, щоб це зло, яке йде від Кремля, було знищено на Україні. І на Волині, наконець, почали чистити їх, розрушати, или в тюрму сажати, или на пенсію відправляти. Всіх, хто хоче Росії. На фронті проливається кров, гибнуть мирні люди від тої Росії, а тут на Волині іде таке беззаконня, відкрито, у всіх на очах. Ну подумайте, люди.
Хай Бог благословить. І щоб я хочу всі зрозуміли, що скарга ще пішла Ісусу Христу. І я думаю, що іменно Ісус Христос, Він порішає і з суддями, і з прокурорами, і С Б У, і з всіма людьми, які роблять беззаконня на цій землі. Так що є можливість для всіх людей покаятись і вибрати добре. І для прокурорів, і для всіх простих людей. Цю можливість дає Бог. Тому що все равно суд Божий буде, і на цій землі прокляття, прокляття, воно діє. І не вийде так, що ти робиш беззаконня і проскочиш мимо. Ні, Бог все бачить, і кожен дасть відповідь. Уже тут на землі. Що посієш, те пожнеш. Амінь.